Сьогодні міністра оборони Умерова запитали журналісти про можливе звільнення Залужного та інших вищих військових керівників. На що Умеров так уклончиво відповів, що нічого такого не ухвалено, але ми думаємо, як підвищити ефективність управління військами. Скажіть, будь ласка, а звільнення начальника Сил спеціальних операцій генерала Хоренка – це також підвищення ефективності управління військами? Чи це другое? От як це вписується в те, що ви говорите? Чи може все-таки ви робите для пониження ефективності управління військами все, що у ваших силах? Ну, ви і пан Умеров, і ті, хто вами керує там із цивільного пулу, так би мовити.